Ми з шістдесят п'ятого року ми вже були заборонені, бо почалися вже арешти. Значить, не друкували, ну і під три чорти, зате я не займалася соцреалізмом. Як ви думаєте, Ліна Василівна, якби зараз була Леся Українка і Шевченко, вони б поводили себе так оце? Вони протестували проти радянської влади? Я кажу, їх би давно посадили. А потім він пішов ще далі і написав «Дихаю Леніним». І підходить. Я кажу, ну фукни на мене Леніним. І все. І він вже дружив з Павличком, а зо мною ні. Тичина був геніальним поетом періоду замість сонетів та октав.
Мгм.
А я написала, чорт зна що, що зміліли ріки повноводдя. Їх, їх убили, розумієте? Їх, Сергію, убивали так, як не снилось ніякому наступному поколінню, в тому числі нашому. А треба ставити себе на місце Дзюби. У Дзюби ж була страшна ситуація. Посеред хати, а це ж після обшуку, це ж такий обшук був, сто-, сиди, стоїть коляс, колисочка дитяча.
Мгм.
І шлепочкою вгору спить мань-, манюнька Оленка. Як подивилася на цю дитину, думаю, боже ти мій, що ці люди повинні пережити зараз? Ці молоді поети, які зараз є, я тільки молюсь, щоб вони вижили. А з того тінейджера, той тінейджер зараз той воює.
Так, так і є.
Воює. От в цьому я абсолютно переконана. Так я написала три строки приєднання. А, Чукреєв як накинувся на мене. Ти що написала? А що таке? Это було воссоединение. Я кажу, воссоединение – це дифузія. Збовтали, збовтали в одній колбі. Та й все, та й нема ні одної, ні другої нації. Скажіть мені, де російська нація? Вона ж розтанула в всіх народах. Ні, одно хамство своє прищепило всім. Феофан Прокопович навіть Петру Першому підкинув ідеї, які, від яких ми зараз задихаємося. Та ми їм, українці, побудували імперію. Ми її, значить, і розвалимо.
Звідси пішла вона так.
Ну, я зараз дописую книжку, де про це.
Мгм.
У мене проста аргументація, причому я цю книжку написала спокійно, ніде не зірвалася. Бо не можна зриватися, треба спокійно це робити. Хахлів нема. Є нація. Справжня нація. І в Європі, по-моєму, зараз це відчули.